Привіт! У нас на хуторі, як то кажуть, ні дня без пригод. Половина літа вже пройшла, поступово йде діло до осені, ми готуємося, будуємо плани на майбутнє, на наступний сезон, що будемо робити і як до цього можна підготуватися, ну і таке інше. Про все це у сьогоднішньому випуску нашого документального серіалу. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви поки можете підписатися, поставити лайк, після відео прокоментувати. Ну, а ми починаємо. Продовжуємо свої городні експерименти, і зараз я вам покажу один з них. Отут у нас все красиво, чистенько прибрано, це половина нашого городу. А на цій половині в нас бур'яни стоять. Ну, не по пояс, але вище коліна точно. І знаєте, в чому основний недолік того, що красиво, чистенько прибрано? Що тут не виросло нічого. Отам у мене ще осталися кабачата. Зараз я вам спеціально їх покажу. Ми їх оставили в надіжді, що ще щось там буде. Ну, щось мене терзають смутні сомнення. Якби середина липня. Добрий день. Добрий день, панове кабачки, які навіть не лягли. Он хтось питається цвісти. Он у нас кабак мега розмірів. В принципі, все. Отут ми сіяли фацелію, но вместо неї чогось у нас виросла амброзія, яку ми теж скосили. Отам були посаджені у нас трошки далі огірочки, яких навіть не видно. Коротше, якось так. А отут, в бур'янах, в мене сидить картошка, яка ще зелена. Хоча у сусідів, яких гарний чистенький город, картошка вже давно посохла. Ну, он у мене один рядок картошки посох. Ось стоїть зелена. Отам далі ще зелена стоїть. Так що картошка в цьому році буде. Я думаю, що тиждень-два ще вона постоїть, не, не буде сохнути. Отут у нас в бур'янцях ростуть огірочки. І хоча цього року у нас не сильно великий врожай, трохи погода з нами опять погралася в черговий раз, але тим не менш вони тут є. Вон, наприклад, гарний зелененький огірочок сидить. У нас кабачата лежать. Це такі у нас кабачата, вони на корм скотині підуть. Він ще маленький лежить. Ну, коротше, тут воно хоч більш-менш.
Оскільки у нас погода вже два роки грається, що у нас в началі весни дуже тепло і все починає вилазити, а потім йдуть заморозки, а в цьому році ще й червень у нас був холодний, вночі не доходила температура до десяти градусів тепла, то план на наступний сезон у нас поставити тепличку, поки просто з дерев'яних стовпчиків її зробимо, простеньку якусь, зробимо парничок, щоб була своя розсада. Весною будемо накривати все це плівкою, тут якраз де в нас нічого не вродило, який раз уже. От, накриємо це все пленкою, а потім перед жарою, коли стабілізується температура, ми просто будемо кидати затіняючу сітку, щоб його якось трохи спасати від жари. Бо вже оця нестабільність трошки починає напрягати. Ну і на цьому тижні ми закончили наші справи з часником і цибулькою. Ось у нас лежить уже цибулька. Поменше вона, звісно, ніж минулого року. Це ми сажали весною навесні цибульку. Вон є і величенька, є і дрібніша трохи. Ну, в цілому я задоволений. Десь в півтора рази менше врожай, ніж минулого року, але в порівнянні з іншими культурами цибулька нічогенька. Далі розкажу про наші експерименти з часником. Оце невеличка кучка, я вам її вже показував минулого разу. Це в нас часник, той, що був куплений в супермаркеті китайський, просто його продавали як їстівний. Він фактично йде однозубка, і я думаю, що ми його посадимо в цьому році в зиму. Ну, якщо щось там ще останеться, звісно. Це у нас часник побільше кучка, але там і сажалося його більше. Це часник той, що сажався з спеціального насіння. Різниця, за великим рахунком, по розмірам не сильно суттєва. Тільки тут різниця в тому, що цей часничок у нас вже поділився на зубці, а той ні. Ну і для чистоти експеримента, я думаю, що ми ще посадимо часничок цибульку в зиму і подивимося, порівняємо вже наступного року, яке воно буде, як воно росте, коли сажається саме в зиму. Бо щось кожного року ми плануємо посадити на зиму, і кожного року щось нам мішається зробити, не знаю, що, ну, вічно якісь у нас справи в той момент знаходяться. Цього року спробуємо таки посадити на зиму і подивимося, який буде результат, що по часнику, що по цибулі. Ну і в якості підготовки до майбутнього нашої теплички. Ось перекопали всю Клубничку будемо пересаджувати поближче до двора, бо вона, вона у нас була на дальньому кінці городу. Це ми все копали протягом цього тижня. Зараз вона в водичці закисає у нас і буде далі їй хорошо, будемо пересаджувати. Ну і нарешті, коли ми закінчили з усіма нагальними роботами, які треба було встигнути до початку дощів, ми дозволили собі один вихідний, виїхали на ставок. Там мене просили в коментарях його показати, ось показую. У нас був сімейний вихідний купанням. Бачите, тут і фонтанчики зроблені, і все облагорожено. Причому відвідування абсолютно безкоштовне для місцевих жителів. Єдине, що заборонено, це ловити тут рибу. Вон там столики є, качельки і так, таке інше. Далі у нас настав час чергових пасічних робіт. Це той вулик, мій улюблений, що я вам казав, що мене, на мене пчоли з нього нападали. Зараз ми цю сім'ю трохи розселили, тому вони максимально спокійні. Ми з ними працюємо, все в них добре. Вже активно носять мед і працюють далі. В цьому сезоні у нас основне завдання не так зібрати велику кількість меду, як зробити більше відводків, щоб розширити кількість сімей, збільшити. Оцей вулик минулого разу тут бджоли вели себе спокійно, тут теж потужна у нас сім'я, і ми її не чіпали. Під час цього огляду у нас було завдання подивитися, чи немає маточників, чи не собираються пчоли роїтися. Незважаючи на те, що зараз у них період медозбору, в цій потужній сім'ї ми знайшли великий маточник. Як бачите, тут уже зверху запечатаний мед, багато печатного розплоду і ще он куча маточників, які знаходяться також внизу. А це значить, що сім'я собирається роїтися. Звісно, що цю рамку ми вилучили, додали ще трохи бджол і піде вона в нас на черговий відводок. А тим часом на хуторі настала моя улюблена погода. Я просто обожнюю туман. Для мене це сама краща погода. По-перше, це просто красиво. Туман додає якусь нереальність оточуючому світу, і все виглядає трохи казково. Ну або як в фільмах ужасів. Я люблю і те, і те, так що мені нравиться. По-друге, така погода ідеальна для наших рослинок. На відміну від тієї ж самої зливи, немає вірогідності граду, ґрунт зволожується рівномірно, не заплескується, рослинки це дуже люблять, їм гарно, комфортно і зволожено, і жари сильної немає. Ну і знову ж таки, це просто красиво. Просто погляньте, наскільки це красиво.
Ну і оскільки наш качур оцей ось не справився зі своїми обов'язками, і ні одна з наших качок так нікого й не привела, на цьому тижні ми взяли каченят. Отака от качка в нас приїхала разом зі своїми каченятками, двадцять штук ми взяли. І ще на двадцять договорилися, що будемо брати. У них отут викопана їм калюшка, в яку я наливаю водички, вони там плюхкаються і все в них хорошо. Сподіваємось, що все в них буде добре. Ну, а отут у нас в кліточці вже трохи попідростали некоторі товариші. Ну і такий у нас уже заяць повноцінний. Ну як, ще, ще, звісно, дитина, але поряд з тим. І вуха в нас уже. Все. Ми переживали, що мати їх може обидити, тому що перший раз таки привела. Ну, все обійшлося, вони всі чорні, дуже грайливі і займаються своїми справами. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Пішов в кубло. Ну, отлічилися оці товариші цього тижня, тому що у нас начебто все загорожено, але вони почали пролазити, переплигувати. Як ви пам'ятаєте, ми брали індичку та семеро індичат. На цьому тижні вони почали переплигувати через наші загорожі, пролазити в дірочки, вилазили за двір. Як результат, одне з індичат опинилося на городі, де його зустріла лисичка. Індичка, очевидно, побігла його відбивати. Ми вже прибігли, підбили індичку у лисиці, але вона не вижила. Коротше, травми в неї там були такі, що ну, вона на руках ще так в нас померла. Так що індичата зараз ходять самі. Якось сподіваємося, що хоч їх збережемо. Позагоражували вже все кругом, де тільки можна, але лисиця ходить, я не знаю, що з нею робити. Ну і додамо до цього те, що на відміну від дорослих курей, вони пролазять кругом, де тільки можна. Воно опять питаються знайти собі дірку. Крила їм не сильно пострижеш, а держати в загородці це теж так, так собі рішення, тому що вони недоотримують сонячного світла і тоді трошки кволі. Тому якось так, будемо пробувати думати, щось якось боротися з лисицею, хоча я поки що слабо собі представляю, як це зробити. Тим часом максимально контролюємо індичат. Вони разом з цесарчатами у нас перемістилися ось сюди. Так вони тепер тут живуть, де у нас коровка жила. Ну, а тут ми облаштували місце, ну, тут поки ще двері лежать, тому що ось зробили стяжку, римбу. І тепер у нас тут будуть жити дві коровки, дві телички. Це Джесіка і Чара. Тому що їм теж треба десь зимувати буде. Отак у нас Зроблено вже, туди буде стікати відходи, де їх буде, будемо вибирати. Ну, поки що ще це условний момент, тому що треба буде прибрати, естественно, ці двері і доски. Це так, зараз, щоб ми могли туди зайти, щоб воно просохло трохи, цей бетон. Так, я думаю, що їм буде тут якраз комфортно. Там у нас лежать доски, щоб їм нормально не на бетонному полу спати. Ну і там кормушка зроблена далі. З інкубатором ми вже закончили в цьому році, але в нас ось одна квочка привела ще цесарчат, два десятки. І он наш друг єдиний, який вижив після Дори. Тепер у нього є куча друзей. От, вони поки тут в загородочці в нас сидять з квочкою. І плюс ще одна у нас квочка сидить на цесарячих яйцях. Так що будемо чекати. Сподіваємось, що в неї теж все буде добре. Тобто в планах на цю осінь у нас, а, дай Бог, все буде благополучно. Це будуть цесарки з птиці і будуть качки. Індичата, я щиро сподіваюся, що доживуть до дорослого віку і ми якось їх розмножимо трошки. Ну, це те ж саме, як було з цесарками. Спочатку у нас було сім цесарок, вісім, обманюю. От, наразі їх шість. І планується, якщо все буде добре, то вони трошки розмножаться. Висновки по цьому сезону з розведення птиці. Цесарки в нас дуже-дуже погано сидять на яйцях. Вони гарно несуться, сідають, але довго не сидять. І ще вони кидають малих цесарчат, тому їх краще не використовувати в якості квочок. Набагато краще в цьому плані це звичайні кури-квочки. У нас вихід, якщо ми закладали в інкубатор цесарячі яйця, був сімдесят п'ять відсотків. Якщо під квочкою, ось остання квочка у нас коли сиділа, з двадцяти двох яєць було два розбовтки, всі інші вилупилися, прекрасно вона висиділа цесарчат. Так що я думаю, що на майбутнє ми будемо продовжувати цю ж саму практику. На цьому все. Всім гарного вечора, сил та наснаги на цей сезон. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Побачимось.